Розвиток туризму для Тернопілля – це є дуже-дуже важливий напрямок розвитку економіки, розвитку краю. Тому ми на сьогоднішній спільній такій нараді будемо, скажімо, десь аналізувати, які є проблеми для того, щоб дійсно створити цей комплексний туристичний продукт Тернопілля New Emotions, про який ми декларуємо, який ми розвиваємо. І, власне, хочемо зрозуміти ті конкретні завдання, які стоять перед тим чи іншим містом, перед тим чи іншим районом. От, власне, на розгляді сесії обласної ради знаходиться стратегія розвитку туризму до 2020 року. Це буде такий комплексний документ, який дозволить, власне, от, впорядкувати наші дії, які є.
Які основні пріоритети цієї стратегії?
Основні пріоритети стратегії – це, власне, розвиток туристичної інфраструктури, покращення, вдосконалення, адже маємо дуже прекрасний туристичний потенціал і, на жаль, не є так багато закладів інфраструктури. Тому тут важливо, власне, налагодити хорошу співпрацю влади, бізнесу, громади, науки. Власне, це десь, напевно, найбільшим є пріоритетом, це оцей встановлення цього синергетичного зв'язку між владою, бізнесом, наукою і громадою.